Уже протягнуло, так виложило. Йо-майо. Йоханий бабай. Пора шабашить. Йо-майо. Це капець. Це капець, не їжджайте на рибалку. Що, всім добрий ранок, святий тигидик травичку гризе. Осот. Ух, подле зробилося, в ручки не йде, нагле. Ну, стоє рибу привезти. Мурчик. Козятинки хочеш? Сильно любе козу. Кусок кози остався ляшки. Так він аж умирає. А на козу ходить не хоче, козу тільки воде по городі. <laughs> Там он кози пасуться вперед. Ну то таке, добренько, погнали. Добрий ранок. Вчора особливо не вийшло порибалити, але таке. Трошки котам підловили, не на камеру вже тоді. Криль Монстер Краб продовження. Звісно ж, з масличком крилевим. Арктично-крилевим. У нас трохи прикормки осталось, того свіжак не будемо підмішувати. Все піде в ходу. І не будемо розводити болтологію. Закидаємося. Вчора ловив, <clears throat> кстати, тут народ на туті фруті. І це цікаво, хвастався. І улови були жирні, я під'їжджав. У мене теж є туті фруті. Шестерочка, да. Але волосяного монтажа під шестерочку в мене нема. А просто на гачок насаджувати ми не привичні. Ще масличко. Ще прикормки дофіга виложимо, що у нас є. Так, масло не забуваємо. А, що мілочиться. Кстати, воно офігітельно красе прикормку і воду. Состав його теж мощний. Можете знайти по ссылочках в описі під відео, почитати. Добавим ще ліквідіка. Криль Скопекс Кальмар по весні працював ще з минулого року. Оп, і я радий, що мені задонатили ще. Оп. Але і в старих упаковках. О, ось він. <laughs> І в старих упаковках теж працює шикарно. Остатки розкоші з минулого року.
Висипемо сюди флет метод Monster Crab. Щось скидається, чи то короп, чи то що. Блін, та що ж у мене зрение розсіяне. Кстати, мікропеліци присутствують в прикормці, що не може не радувати. І з весни залишилося. З весни, з зими по факту. Універсал. Того, що не гоже розсипатися потенціалом. Я би не проти зробити що-нибудь фірмове, але поки боюся це використовувати, поки не клює, не хочеться і все іспоганить, перебамбуцать і повести часть додому, щоб воно пропадало. Того спочатку зловимо рибку. Поки рибаки нічого не тягають. Ну нічого, подождем, через півчаса буде 7 утра. <laughs> Казали, в 7 утра почався кльов. Ну-ну. Каша замішана. Можливо, гачки ще б десь замінив на більш японські, більш крупніші, але то вже буде, як то кажуть, потім. Хай об'їдають. Перша клювака. І здається, він іще там. Точно риба була. І, можливо, навіть іще сидить. Незрозуміло, дьоргало і перестало. Флетік легенький. Де воно уже тормозе? Да, бачу рибчанського. Оп! Засранця зарибного. Жарений карасик у когось сьогодні буде <laughs> на сковородочці нарешті. Ні разу не жарив київських карасів, того що <laughs> не ізміняємо херсонським засранцям. Але хочеться, знаєте, покрупніше і щоб з ікрою, да побільше. І ще там щось мелке насидить. Похоже на тараньку, надіюсь, не красноперка. А ні, не таке і мелке. Жалко, в цьому році тарань пропустив. Її не було то толком. І ще й пропустив. Але замість неї красноперки по 400 грам ідуть одну за одною.
І від них, як бачите, нема відбою. Ну, це така грам 300 з чим-то. Це ще не сама крупна сьогодні. Одну візьмемо на почин. Сонечко вам в глаза сяє, звісно, я це бачу, але поки зробити нічого не можу. Хмарки обіцяли дня так через 2-3. А там далі буде видно. За Інгулець поки теж нічого не чути. Рішив перезакинуть. Йоханий бабай. Минуя крупняк. Живцовий карась прийшов. Хай живцює дальше, живе. Капець. І ще дергається по месині, бачу. Мабуть, уже ні. Дрібнота починає бити. А ні, щось тіліпається. Я був би радий тараньки, але це, мабуть, воєнний чи довоєнний нерест. Бо дуже багато з'явилось дрібного. Хоча це може бути і каховка. Після потопа сюди ці нанокарасі спустились. Ну, будемо надіятися, що це поміг нерест. Мелкі карасі достали і дергають. На двох фідерах сидять і на одній донці точно. Що я казав у началі відео, <laughs> не совпадає, не знаю, не можу. Шестерочка. Достав резиночки обжимні. Обжав. І прямо так вони на гачок будуть зараз насадюватися. Хоча б два фідера я переключу на попапчик. Бо оцей карасик, хоча ви знаєте, він шестерочку зажре аж бігом. Що у тебе, Владік, ще є? Це не то. Це взагалі ні разу не то. О! У нас є восьмерочка. Її вже можна на волос на 10-й гачечок, але це будуть карасі. Ну, такі під кіло в основному брати. Мелкий должен бути сильно голодний. Ну, от і 300 грам налізе спокійно. Но мелкий должен бути сильно голодний, щоб зажрати. А риба зараз зовсім, зовсім їй не до этого. Вона за секасом приїхала сюди. В кустах он треся. Вода, кстати, падає прямо на глазах. Ну, це й неудивительно. Северний вітер. Потім подує восток. І дня через 3-4 западний обіщали, тоді води нагоне. Ще й щось сіло.
Як я й казав, подибало, перестало, значить, щось єсть. О, дуплет. О, щось цікаве. На черв'я, на здоровенний гачок. Просто на здоровенний коропячий сів карась. А сюди сіла густеринка солоденька. Косе под тараньку. Заберем котикам густера. Брудна рибка <laughs> сорна. По ній, по-моєму, нема ні розміра, ні совісті, ні пам'яті. Ну що, снасть готова. Гачок десь восьмий, шостий номер коропячий, але тонка проволока. Тут четверка по Японії з мелких. Попапчик 6 і 8 мм. Восьмерку можна було вже на повноцінний волос заділати, але сам волос був би на крупному гачку, великому коропячому. Блін, тут треба тепер дробіну, наверное, ставити. Секундочку. Безнавірно. Воно все плаваюче. Капець. І поводок вийшов длинновастий, ще й на флюру. Чорт його зна. Перву закинем на тяп-ляп, як я люблю, як я вмію. А там дальше побачимо. А тут, здається, щось дике. Може, вже один зійшов, наче як два сиділо. Непонятно так. Ну, один точно є карасик. І кое-хто розкліпсуватися забув. Може, це таранічка? Вірно, але лише на 50%. Карасик котовський і засольна таранічка, з якої молоки так і хлищуть. Ой, на почин уже котам є. Ох, який дерзкий попався. Тигидик і тигидик. Кстати, дьоргали, що дурні, ну щось притихло, вообще ніхто не дьоргає. Оце за півгодинки перша рибка. Я взагалі приколясів таких не поняв.
То отбоя од мелочі нема, то хоч би одненьку. Щось странно дьорга, як тарань. <laughs> Капець. Це просто капець. Що, в кишки? Та естественно. Вместе з кишками і достанем. Окунь був. Йо-моє, коропячий гачок карасячий. І така дрібнота налізла. А окунь сів, я й не замітив. Черв'ячка з дна підібрав. Попап, але з підсадкою опариків на флетіку. Попробуєм. Кинув близько, думаю, що поміняється. Та нічого такого. <laughs> Таранька, сальдібончик. На черв'ячка. Попапи перезакинув з опаришем, поки мовчать. Втихую сидить тут, кивок даже не дергається, но при этом сидів. Блін, що попапи не бере? Це що, тільки на дикарях чи це на спорті работає? Так нечесно. А ні, на попапчик взяло. Я тут попапчик як пінопласт повішав. Пробив. І він за морду й забагрився. Хай живе, котам уже єсть. Декілька солоденьких. Кстати, фідери закинув метрів на 20 дальше, наверно, з усієї дурі розмахнувся. Та йо-моє. Гупає і гупає. Опасно тут рибачить. Кажуть, ще й прильоти недавно були, прям по рибаках в 50 метрах бахнуло. Так що я, щоб ви понімали, настільки я очковий рибак виїхав, і оце думаю. Даже якщо не зачепе, машині хана буде. В берег пішло, нічого собі. Прям пару метрів уже протягнуло, так виложило. Йо-майо. Йоханий бабай, пора шабашить.
Двойний карась, тройний піпець. Пора сматувати удочки. Білозерка під обстрілом. Вроді стихло, ну провірять не буду. Перший прилетів близько, ну більше, наверное, чим 500 метрів. Вторий уже в село від нас. Це капець. Ой. Грузим все добро по-бистрому. Все як є ліквідики. Масло, кстати, интересно працює. Надо просто чуть-чуть открутить і наливати. А потім закрутить, і воно закрито. Не розливається. А я видирав, не понімав, як воно розбирається, <laughs> як налить в упаковку. Криля міно. Суміш, метод мікс. Ще настане твій час. Але не сій час. Кормушечки. Все сюди, включно з попапчиками. Погнали додому. Ніхто не встрічає. Пам'ять котяча коротка. Особливо, коли не голодний, як бачимо. Мурчик, ти де? Утром, главне, провожав, а як встрічать, так нифига. Мусор ми не викинули, пакетик прихватили. Прихватизировали. Та йомай. Щас, секундочку. Де мої помощники? Ніхто не помага ні сумки нести, ні рибу. О! Я не сумнівався, що сидить. Это ти, холоп, прийшов. Ну-ну. Кс-кс-кс. Рижик. Кс-кс-кс. Рижичок. От так от. Покормили утром. Так, це в утиль. Покормили утром і все. Я б не удивився, якщо б Мурчик десь тут валявся і тяжело вздихав від пережирання. Під столом нікого нема. Кс-кс-кс-кс-кс.
І ніфіга. І ніфіга. О! Кс-кс-кс-кс. Що ти м'явкаєш? Сюди йди. Що? На криші за нами наблюдав, да? Кс-кс-кс. Що, драбину криво поставили, іроди, да? По ній приходиться злазить прямо в йолочку колючу. Іди. Кс-кс-кс-кс. Ти що думаєш? Штатив тебе не достане? Не достане тебе штатив. Да? Наштативили. От такі пироги. Бачили, яке вредне, яке противне. Даже й не думає метнувся вниз за таранічкою. Каже, я на неї так подивлюся. Подивлюся здалека, да? Хорошо, дай понюхать. Понюхав, що дальше? Вроді не обмануєш, не красноперка, да? <laughs> Надо кинуть на пол, що в большой семьи хвостом не щелкають. Оп-оп-оп. І поперед рижика обязательно. Щось, якщо падає на пол, значить хтось щось уронив, надо бігом бігти, схватити і зжерти. Ой, хороняки ви, хороняки. Як всі підписникам за вами сумували, і я трошки. Шкода така. Шкода раз і шкода два. Ото вам на двох, як хочете. Доїсте. Ну а ви ставте лайки, діліться роликом з друзями. Виходить, зря приїхав, переживав за котиків, вони взагалі не голодають. Отак от. Бомбящі коменти вітаються. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.